Чому у равликів понад 14 тисяч зубів? І чи можуть вони справді спати 3 роки? Приготуйтеся до 10 дивовижних фактів про равликів. Равлики існують вже понад 500 мільйонів років. Так, вони дуже давні. На їхньому язиці до 14 тисяч крихітних зубів, уявіть собі, як це чистити. Якщо життя стає важким, вони можуть дрімати 3 роки поспіль. Кожен равлик – гермафродит, і хлопчик, і дівчинка. Їхній слиз не просто слизький, він також їх захищає. Зір у равликів досить поганий, але їхній нюх на висоті. Вони залишають слизовий слід, по якому можуть повернутися додому. Деякі морські равлики барвисті, отруйні та навіть полюють. Дуже сильні також. Деякі можуть тягнути в 10 разів більше своєї ваги. А та мушля – це їхній справжній будинок, і він росте разом з ними.